Друзі, сьогодні у нас таке от свято. Ми в кабінеті шефа розрізаємо кавун Кримсон Світ. Беремо ножик від Іннова. Обов'язково, щоб була така дощечка від Іннова. І розрізаємо Кримсон Світ від Innova Seeds. Ось так. О, дивіться, як він потріскує. Гарненько. Ножик дійсно невеличкий, треба вже буде великий заказ замовляти. Так, опа, розрізаний. Дивимося. А ось. І Кримсон Світ. Дивіться, який. Так, зараз ми візьмемо ось цю серединку. Ірина, куштуй. Це тобі і я собі беру зараз.
Смачно дуже.
М-м.
Треба ще на бріксометр.
Друзі, він чуть-чуть-чуть, чуть-чуть, якби вже, ну, лежав у нас довше і перестиг, але він настільки смачний, настільки солодкий. Я дуже вражений. Зараз візьмемо, поміряємо, скільки цукру.
Угу, бріксу.